Сьогодні ми будемо з вами малювати ось такі чудові осінні дерева за допомогою техніки монотипія. Починаємо. Спочатку треба набрати листочків різної форми з різних дерев чи кустиків. Беремо білий листочок, який можна забруднити, кладемо сюди перший, тією стороною, де у нас є фактура. Ось тут її майже немає, тут вона є. Перше дерево буде помаранчеве і трошки жовтого. Помаранчеве. Мию пензлик, сюди додаю жовтого, ось так прямо тут їх змішую. Ось так. І ще тут трошки помаранчевого. І робимо відбиток, кладемо. Намагаємося не рухати, а тільки натискати. Натискаємо і зараз побачимо, що в нас вийде. Ось так. Піднімаємо. Чудово! Зараз візьмемо іншої форми листочок, трошки менший. І він буде жовто-червоний. І, звісно, там вийде і помаранчевий, бо червоний і жовтий буде помаранчевий. Ось так. І ще трошки жовтого. Ось багато червоного. Ось так. Прикладаємо, дивимося, щоб хвостики були на одному рівні приблизно, але це деталі, можна і не робити цього. Ось так. Є, клас! Так, відкладаємо в сторону. Можна брати такі листочки, якщо у вас великий папір. Але в мене тут я хочу чотири дерева зробити, тому цей дуже буде великий. Цей листочок хочу зробити зелений, зелену фарбу і трошки жовтої. Зелену, бо дерева восени, вони неймовірно гарні і кольорові. Прикладаємо. Це прекрасно. І останній листочок в мене такий витягнутий, більш високий, він буде жовто-помаранчевий.
Тепер беремо коричневу фарбу і малюємо стовбур. Він знизу широкий, а зверху вузькі гілочки. Ось так. Можна ще навіть нижче. Ось так. Одне дерево. Можна знизу ще намалювати травку, сонечко, хмари. Це все на ваш розсуд. Ось такі прекрасні живописні осінні дерева в нас вийшли. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Па-па!